Заходимо у дошку «Виробництво». Тут ми бачимо список завдань. Можемо додати картку, прикріпити фото та коротко описати завдання. В даному випадку змінити паттерн та короткий опис, видалити темну крапку з паттерну. Тут є відмічена Марія Гурська. Вона є виконавцем цього завдання. Можемо відслідковувати, які завдання зараз у роботі та які завдання виконані. Закрійники користуються вкладенням «Замовити тканину». У контрольному списку додаємо назву паттерна, який потрібно замовити. Тут ми можемо відмітити виконавця, нажавши собачку. Також, якщо паттерн зникає, це означає, що завдання виконано.